Продається будинок вісімдесят шість метрів квадратних в селі Сигнаївці. Це географічний центр України, ліси, чорнозем, поруч жіночий монастир Лебединський, у селі Ставки, Лебеді, мальовнича природа, знаходиться за сімдесят кілометрів від Черкас, за десять кілометрів від Шполи. Поряд із селом траса, нове дорожнє полотно Умань-Черкаси. Будинок знаходиться у тихому місці на околиці села. Ділянка сорок три сотки біля річки. Чисте повітря, тиша та смачна вода із колодязя. На річці старий сад та виноградник. Також є міцний погріб, хозпостройки, сарай, дровник. Будинок із червоної цегли критий залізом. Вікна металопластик. У будинку зроблено косметичний ремонт. Заведено інтернет, санвузол, вода, світло, бойлер, електроплита, холодильник, мінімальні меблі у будинку. Опалення пічне, що актуально в сучасних умовах. Відстань до найближчого міста десять кілометрів. Будинок одноповерховий, загальна площа вісімдесят шість метрів квадратних, чотири кімнати, площа ділянки сорок три сотки. Рік побудови та здачі вісімдесяті роки. Цегляний будинок, покрівля металеві листи. Санвузол суміжний, опалення твердопаливне, косметичний ремонт, меблювання залишається. Побутова техніка, плита, холодильник, мультимедіа, Wi-Fi, телевізор, комфорт, ванна, огорожа, підсобні приміщення, сад, город, комунікації, свердловина, електрика, каналізація, септик, річка і ліс до одного кілометру.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей.
Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, гей. Тито, брито, Маргарито, ми з кумом два бандита, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.